Це фоторозповідь про людей, а радше про велич людини та її красу. Автор виставки «На рівні хмар» – отець Андрій Афтанас, настоятель храму Різдва Богородиці Православної церкви України із селища Щирець. Світлини виконані в техніці давнього способу монохромного фотографічного друку – ціанотипії. Мистецькі роботи є продовженням проповідей священника.
Я вибрав оцей такий сегмент нашого етнокультурного життя, як гуцули. Я не знаю, чому так сталося. Можливо, тому що десь закохався в якийсь час в цей край. Гуцули мають якусь свою ізюминку, мають свою красоту. Мають ще, я би так сказав, збережені ось ті історичні, автентичні, на щастя, ще збережені історичні коріння. Це дуже важливо є. І я, власне, хочу своїми роботами це підкреслити. Тобто я проповідую про красоту світу, про людей, які дійсно творять нашу історію, які є самобутні, самодостатні, які є носіями цієї ідентичності України.
Що ж таке ціанотипія? Техніка віднайдена всередині 19 століття. Її розтлумачити можна лише мовою хімії, яка робить із фотографіями диво, надає їм атмосфери старовини. Більше пояснює фотомитець.
Фероцитрат заліза, який сполучений з фероцитратом калію, утворюється розчин, який чутливий до ультрафіолету. І коли сенсибілізувати папір, намазати папір цим розчином, поставити його на сонечко, він темніє. Тобто хімія така, ферум 3 перетворюється в ферум 2. Утворюється так звана берлінська лазур. В своєму первісному виді цей відбиток з негативу в позитив, він виглядає голубеньким. Голубий, синій, в залежності від доз цих чи інших реагентів. А потім вже тонується, лакується, зберігається вже під смак, під бачення самого художника. Ось. І це веде зображення до такого сприйняття, як старої фотографії.
Виставка мандрує різними містами України з 2021 року, а нині у контексті війни набуває ще виразнішого звучання. Голосить про самобутність українців. Виставка – плід старань священника та результат копіткої роботи. Вражають світлини й колегу фотографа Миколу Поцка.
Він зумів привести таку сюди виставку у такому незвичному техніці фотографії, що воно зовсім робиться ручним методом і дуже складно. Але це йому все вдається, а головне то, що він показав наш край, людей нашого краю, бит, життя гуцулів.
Отець Андрій народився в селі Зимна Вода, що неподалік Львова. Закінчив Український поліграфічний інститут імені Івана Федорова. Нині це Українська академія друкарства, а згодом і духовну семінарію. Він зумів поєднати духовне служіння з творчим пошуком у фотомистецтві. У роботах відчувається святість і трепетність підходу до зображення життя, життя між небом та землею, каже голова обласної спілки художників Борис Кузьма.
Більшість фотографій зроблені в горах, які показують важке життя верховинців і жителів гір. Але цілий ряд пошуків і знаходження таких цікавих елементів, на які людина, коли проходить, не звертає увагу. Він це зумів донести через свою фотографію, цим же самим підкреслив, скільки є важливого в нашому житті, яке ми не відчуваємо, не замічаємо і проходимо так, ставлячись до цього дуже несерйозно. Тому важливо прочувствувати кожну деталь в його роботі, перенести себе в той час, тому що, бачите, всі фотографії ніби під якоюсь вуалею знаходяться, така границя в того ніби світу зовсім іншого.
Із популярністю смартфонів будь-хто може фотографувати, й не потрібно докладати до цього зусиль. Тому справжні світлини нині дещо загублені. А отже, особливо цінні такі виставки, як сьогодні, уважає ректор Ужгородської греко-католицької академії імені Блаженного Теодора Ромжі отець Петро Береш.
Побачити фотографію як мистецтво – це одна важлива річ. Друга річ, яка мене дуже вразила, ти бачиш чорно-білі фотографії, чорно-білі фотографії завжди тобі нагадують якусь минулість. Я завжди дивлюся на мистецтво через такий погляд, можу так казати, іконографії. Іконографія для мене є завжди таким моментом, коли ти відмовляєшся від певних речей, бо ти хочеш показати щось важливе, набагато важливіше, як ми можемо побачити. І тут, в тій фотографії, я побачив, що якби автор тих фотографій відмовляється від певних речей, аби показати тобі щось важливе. І в того погляду, можу казати, та виставка дуже цікава, бо то є фотографія, яка хоче тобі щось показати, показати тобі щось, що ти не побачиш. Так.
Отець Петро Береш з автором робіт познайомився лише на виставці. І вона надихнула на міркування щодо того, як церкві можуть допомагати різні види мистецтва.
А от мене дуже так вразило, що є священники, які займаються фотографією і серйозно займаються фотографією. Побачити, що Церква може займатися дуже багатьма іншими речами, або може проповідувати Слово Боже, або говорити про любов через інші речі. І це є для мене дуже важливо.
Отець Андрій є учасником всеукраїнських та міжнародних фотоконкурсів. Його священича діяльність і любов до фотографії органічно поєднані, певні відвідувачі виставки.
Виставка дуже сподобалась насправді. Я люблю гори, люблю дуже, коли передають фотографи автентичність. І сама людина, цей фотограф таке складає враження, тим більше він як духовник, священник, ніби відразу хочеться піти до нього на сповідь. Тобто, відповідно, його роботи – це стан душі. Ну а про техніку я взагалі мовчу, тому що я таке зустрічаю вперше. Це дуже, не то, що можу казати, прикольно, це трудомістко. Це така, крім того, що це треба спіймати цей момент в житті, а його ж треба відтворити так, як відтворює це він. Рада, що я тут була.
Ціанотипія – саме та техніка, що підсилює образ і зміст, який автор передає своїми роботами. Презентував на відкритті виставки в Ужгородському скансені й каталог, до якого ввійшло 99 світлин. А на виставці представлено 79 фотографій у техніці ціанотипії, що дозволяють поринути в карпатські полонини, які відлунюють трембітами й дзвенять гірськими річками та водоспадами. А бачити цю всю красу природи і людини можна, перебуваючи своїм внутрішнім світом на рівні хмар.